Ну а на фронті від початку доби 67 бойових зіткнень. На Покровському напрямку найгарячіше – 23 штурми росіян. Окупанти намагаються відтіснити наших оборонців. Важко і на Новопавлівському напрямку, там 12 атак. Лиманський, Куп'янський, Торецький відтинки ворог прагне просунутись, але безуспішно. Гаряче і на Харківському та Запорізькому фронтах. Курщина. Там сьогодні сталося 12 боєзіткнень. Росіяни завдали 8 авіаударів, 70 разів атакували з артилерії. І зараз до нас приєднується наш воєнний кореспондент Єгор Ромагло із Донеччини. Я вітаю вас, Єгоре. Ну, ви бачите, що на дипломатичних і геополітичних фронтах теж дуже гаряче, гаряче і на самому фронті. Розкажіть, будь ласка, про обстановку на тій ділянці, куди пускають українських журналістів.
Вітаю, Олено. На Донеччині дійсно не вщухають ворожі бомбардування, артилерія, дрони, FPV, каби. Чим ближче до лінії зіткнення, тим голосніше звучить російський тероризм. Тільки за цю добу військадміністрація повідомила про 24 удари по цивільним. Це Покровський, Бахмутський, Краматорський райони, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Відомо про одну жертву та 5 постраждалих. Гучно було і в самому Краматорську. Сьогодні ворог вдарив по центру та приватному сектору дронами. Місцева влада вже повідомила про одну постраждалу жінку. Щодо ситуації на самому фронті, аналітичні ресурси повідомляють, що ворог продовжує повільний, але рух Сумщиною. Зокрема, Діпстейт проінформував про окупацію населеного пункту Костянтинівка. Також ворог просунувся в селі Олексіївка. Загалом вглиб Сумської області армія РФ вдалося просунутися на 6-7 кілометрів, повідомляють прикордонники. Росіяни розширюють зону заходу піхоти у напрямку Юнаківки та селища Хотінь. Враховуючи це, з прикордоння Сумщини триває евакуація цивільних. За добу виїхало 22 людини. А от наш Генштаб за сьогодні вже нарахував 67 боїв по всій лінії зіткнення. Третина з них довкола такого бажаного для росіян Покровська. Крім цього, зберігають активність росіяни й у напрямку Новопавлівки. Тут нарахували ще 12 штурмів. По 5 разів атакували загарбники на Куп'янському та Торецькому напрямках. Безуспішно. Крім цього, ворог активно задіяв авіацію на Гуляйпільському, Придніпровському та Оріхівському напрямках. Напередодні ж нам вдалося поспілкуватися із захисниками Лиманського відтинку фронту, там, де сьогодні ворог намагався просунутися аж 10 разів, а саме з нацгвардійцями бригади «Рубіж». Тож вони розповідають, що тут ворог майже повністю перейшов на легку техніку. Часто можна побачити мотоцикли. Також спостерігають певну циклічність атак. Частіше рашисти для штурмів тут обирають ранок. Прошу далі пряму мову.
Якщо штурмові дії, це з тилу виїжджають групи штурмові на мотоциклах і питаються проїхати нам в тил. Вже не штурмують в пряму позицію, вони вже в основному пересуваються по полям, не прив'язуються до посадок, не прив'язуються до якихось орієнтирів. В основному зараз все переміщення через поле, шукають переходи в наш фланг, в наш тил. І таким образом закріпляються, накопичуються. Ми їх стараємося вибити з наших флангів, але так як їх більше, ніж нас, їхні засоби розвідки також дають нам враження, то це доводиться досить складно. Але все з часом виходить і стабілізуємо лінію фронту.
А наступним нашим матеріалом я хотів би нагадати, що з Донеччини триває евакуація з прифронтових населених пунктів. Тільки за минулу добу поліції вдалося вивезти з небезпечних районів 247 людей. Однак вмовити вдається далеко не усіх. Таким яскравим прикладом є Покровськ, там, де досі залишається 1800 людей. І ці операції з порятунку також дуже ускладнюються через постійні удари FPV-дронів по евакуаційному транспорту. Тож про нашу подорож до Костянтинівки і не тільки в наступному сюжеті.
Девятина. Горевшая вещь сверху.
До Костянтинівки заїжджаємо разом з військовими, адже без супроводу пересуватися містом вже небезпечно. Деякі вулиці та райони перебувають під постійними атаками дронів. Чи не щодня сюди залітають й ворожі каби. Знищеними нині вважають 30% Костянтинівки. А ось це один із найрозбитіших районів міста. Та попри такі руйнування, тут досі живуть люди, як от пані Людмила. Давайте, певно, що трошки до підвалу. Давайте ховатися трохи. Наш діалог почався з прильоту російської керованої авіабомби. Пенсіонерка каже, таке тут постійна історія. При цьому виїжджати не хоче. Мовляв, прожила в цьому будинку 40 років.
Поки люди оце живуть у домі і напроти у домі живуть, оце так вийдемо там вечором, там пообщаємося, то вроді як легше.
Та це, як виявилося, не єдина причина відмови від евакуації.
Не можу дитина їхати, <clears throat> бо в мене тут племянничок і манюня таке. Другий раз приносять мені.
А дитина тут ще, та, племянник.
Ага.
А чого вони не виїдуть? Теж нема куди з дитиною.
<clears throat> Нема куди і нема за що.
Почуте шокує. Та, на жаль, це далеко не поодинокий випадок, кажуть у поліції.
На зараз по Костянтинівці маємо інформацію, що всі діти евакуйовані, однак є випадки повернення родин. На жаль.
Нині у Костянтинівці залишається приблизно 9 тисяч жителів. Одна з причин цього – наявність усіх потрібних ресурсів. Вода, світло – усе це тут відновлюють після обстрілів. Тому люди вважають, що ще трохи можна почекати.
Люди розуміють, коли бачать на власні очі, як палають багатоповерхові будинки, як знищується приватний сектор цілими вулицями, то вони дійсно приймають рішення щодо евакуаційних заходів.
Та є проблеми з евакуацією із того ж Покровська, який зараз ще ближче до ворога. Нині у місті залишається приблизно 1800 жителів, і усі вони виїжджати не поспішають.
Давайте. Давайте, да. Давай, друже, что, вы не едете, не? Не-не-не. Давайте тоже поехали. Не, все. Ну, смотрите. Да, все, давай.
Крім цього, самі виїзди евакуаційних команд, тих самих білих янголів, стають дедалі ризикованішими. Окупанти частіше цілеспрямовано б'ють FPV-дронами по евакуаційних загонах.
У нас був випадок, коли працівники ДСНС роздавали людям воду, привезли питну воду і розвозили по районах. В цей час росіяни FPV-дроном завдали удару по машині рятувальників. Наші парамедики приїхали рятувати хлопців, і по машині парамедиків було нанесено удар.
Та попри усе, поліція та волонтери продовжують свої небезпечні місії, аби кожна людина мала шанс на порятунок, у якійсь складній ситуації б не перебувала. З Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Непоступливість Росії на різних перемовинах, чи то в Ер-Ріяді, чи то вже двічі у Стамбулі, аналітики пояснюють тим, що Путін увірував в успіх переможного літнього наступу. Тому він усіма силами намагається відтягувати час, заплутувати процес, але зупиняти війну не поспішає. Ба більше, бачимо суттєве накопичення війська на кордоні Харківщини та Білгородщини. Масштабні навчання Москва анонсує на українсько-білоруському кордоні. Бої на Донеччині вкрай складні. До того ж ворог окупував кілька населених пунктів на Сумщині. Тож яким воно буде воєнне літо 2025? Намагався розбиратися наш воєнкор Олег Корнієнко.
Два пі***а там під хаткою.
Ти бачиш, де підари? Підари зайшли всередину здання. Ти давай туди.
Руїни Часового Яру на Донеччині. Бійці 24-ї бригади відбивають черговий ворожий штурм. Дронами палять і техніку, і живу силу, та росіяни лізуть і лізуть.
Ну, вони це кожен день роблять, пробують, пробували на техніці, не вийшло, пробують тепер пішком, несуть втрати, такі нормальні. Ну, тобто я не вважаю, скільки ми їх там перебили за останній тиждень, за день.
Така ж ситуація і в Торецьку. Ворог більше року намагається прорвати оборону і захопити сусідню Костянтинівку. Звідти відкривається шлях на окупацію Дружківки, Краматорська та Слов'янська. Паралельно росіяни тиснуть на Покровськ з усіх сторін. За 11 років війни ворог окупував понад 60% Донеччини.
Це дрон на оптоволокні. Да. Він може тягнути десь 3-4 кілограма на 10 кілометрів. Без ніяких радіочастот, радіогоризонтів, наземних частин, приблизно от такий от пристрій. Тобто це вставляється в пульт.
пілота. Підключається оптоволокно.
Дрони на оптоволокні стали цьогорічною новинкою фронту. Доки Україна нарощує потужності, росіяни ними вже активно розбивають нашу логістику. Під час контрнаступу на Курщині ворог мав вогневий контроль над трасою Юнаківка-Суджа, а згодом окупував 4 населених пункти на Сумщині і продовжує тиснути, розбиваючи все дронами і кабами.
Фаза гаряча почалася близько 2 місяців тому. Прилітало в основному сюди каби. Фактично, да, зруйнували. Фактично все селище зруйновано кабами. І ну, були випадки, якщо брати там будинок культури, то туди, ну, порядка 6-8 кабів тільки в один будинок культури.
Тривають бої на Запоріжжі, атакує ворог на Херсонщині, а на Харківщині епіцентр протистояння навколо Вовчанська та Куп'янська. Але тут, як і по всьому фронту, ворог змінив тактику. Останні півроку масованих механізованих штурмів не влаштовує, техніку береже, та й сили оборони її чимало спалили.
Як наслідок, противник що зробив? Він взяв найдешевший ресурс війни – це живу силу свою, посадив на інший дешевий ресурс – це двоколісні мотоцикли, що дає можливість швидко скорочувати відстань від їхніх позицій до наших. І таким чином намагається штурмувати інтенсивно. Це відбувається кожного дня. На жодну хвилину, на жодну секунду не змокають гармати, не втрачається інтенсивність.
Паралельно росіяни стягнули 50 тисяч своїх вояк на межу Харківщини і Білгородщини. А на україно-білоруському кордоні Москва планує масштабні військові навчання. Західні розвідки і політики припускають, влітку росіяни спробують знову піти на Київ. Чим завершився попередній наступ росіян на Київ? Ось яскравий приклад. Тому чергові заяви про похід на Київ – це насамперед психологічний тиск, переконані військові та експерти. А ситуація на Харківщині, на кордоні – це насамперед росіяни стягнули війська, аби контролювати ситуацію на Білгородщині. А сам же наступ росіян на фронті уже в активній фазі. Його вони розпочали ще перед Новим роком. Та основні сили росіяни сконцентрували на звільненні Курщини та повній окупації Донеччини. Тож так званий літній наступ вони почали перед Новим роком, захопивши на Донбасі Курахове. І в наступні місяці путінська армія спробує повністю окупувати Донеччину із залишки Луганщини.
До прикладу, вони прорвали нашу оборону, вдалася їм Донецька операція, вони захопили Донецьку область. Далі що? От далі, можливо, а в Генеральному штабі у них, звісно, що плани розробляються такі, можливо, що вони проведуть наступну стратегічну операцію чи на півночі, там на Харківському напрямку, чи на півдні, на Запорізькому.
Вести одразу кілька масштабних наступальних операцій зараз росіянам не під силу. За 3 роки Великої війни вони вже втратили майже мільйонну армію. І хоча людей там вистачає, Путін боїться оголошувати загальну мобілізацію.
Я так бачу, і мої колеги бачать, що росіяни можуть проводити зараз спроможні одну стратегічну наступальну операцію. Дві вони просто не тягнуть. Їм на одну не вистачає ресурсів.
Тож, ймовірно, ворожа армія і далі поповнюватиметься добровольцями, найманцями і зеками. І цю навалу кидатимуть на штурми і створення путінських буферних зон навколо українських областей, які він записав собі у Конституцію.
Про що каже Путін? Що ми будемо намагатися відібрати ці чотири області, потім заходити в інші області, потім визнавати їх свою частину і рухатись далі. По лівобережжю, а далі поживемо, побачимо.
Паралельно московити посилюватимуть ракетно-дронові атаки. Ворог спробує виснажити мирне населення і змусити до свого мирного плану – капітуляції і ліквідації України. У наші плани це точно не входить.
Основний капітал війни – це люди. Це ті люди, які пілотують FPV-дрони, це ті люди, які збивають безпілотники противника, це ті люди, які утримують позиції. Тому дуже важливо для того, щоб зберегти українську державність, а можливість зберегти українську державність забезпечує безпеку наших сімей. Тобто для збереження власних сімей настав час проявити свідомість.
Остаточно сказати, яким воно буде літо 2025, ніхто не може. Однак точно відомо, що воно буде вкрай складне як для сил оборони, так і для цивільного люду. І ефект неочікуваності ніхто не скасовує. Тож, аби пережити ці найближчі місяці, ми повинні донатити, підтримувати сили оборони і мобілізуватися до нашого війська. Тоді ми не втратимо країну. Олег Корнієнко, Марія Малєвська, Факти ICTV, Єдині новини.